Привіт-привіт! Дуже рада тебе бачити на своєму каналі. Пропоную провести найближчі 10 хвилин зі мною. Впевнена, що дізнаєшся багато-багато цікавої інформації та просто суперово проведеш час.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position. The man.
Ну, я просто певна, що я не одна така, яка відкриває TikTok, починає гортати рекомендації і просто ось якийсь період кожне друге відео з тим чи іншим продуктом. І ти такий, блін, все, я йду і купую це. Інших варіантів ну просто немає. Я точно така ж сама. Тобто це не виключення. Мені здається, хоч раз, ну не кажіть, що ви ні разу нічого не купляли з рекомендації TikTok. Я не повірю. Ні. Тому сьогодні я обрала просто топ товарів зі своїх рекомендацій, топ продуктів, які я купила через TikTok. І ми сьогодні затестимо, зробимо огляд разом з вами. Отож, перший наш лот на сьогодні, якщо це можна так сказати, помада Safi. Цей бренд нещодавно з'явився на ринку України, а саме в Аврорі. Він відносно недорогий, я б сказала, дешевий, але деяка продукція дійсно крута. І я не могла пройти повз цієї помади, тому що вона заполонила мої рекомендації. Ось такий колір рожевий, <laughs> прямо такий рожевий. Хоча, коли я купувала, дуже здавався приємний відтінок, але нанісши на губи, я, звичайно, трошечки змінила свою думку, тому що це не мій відтінок. Але, знаєте, на літо під щось яскраве, можливо, навіть так. Ось такий відтінок, дуже-дуже яскравий, якщо ви бачите. Напевно, краще ось так я його зараз зроблю і точно вам покажу. Ось такий яскравий відтіночок. Пропоную нанести на губи і вже там побачимо відтінок у справі, можна сказати так. Але перед цим, як нанести на губи, мені потрібно стерти мою помаду. І для цього я заодно покажу вам ще один продукт, який я купила через TikTok, через Instagram, через блогерів, тому що, ну, цю міцелярну воду, яку порівнюють і з біодермою, і просто з усіма, знаєте, просто middle market міцелярними водами, але з вартістю 60 гривень. Ну, я не могла не затестити, тому що, ну, який я буду б'юті-блогер, якщо цього не зроблю. Правильно? Правильно. Тому, продовжуючи історію про помаду, презентую вам міцелярну воду від Elen Cosmetic. Це український бренд також, наскільки я знаю, але цю міцелярну воду просто хвалили всі, всі і кожна. Тому ми заодно зараз і перевіримо, як вона змиє мій Maybelline Superstay на губах. І нанесемо потім на губи нашу помаду Safi. І так, прямо при вас наливаю Elen Cosmetic собі на спонж, на ватний диск. І зараз будемо стирати і дивитись, дивитись, дивитись. Я взяла дзеркальце, щоб було зручно. Тут, певно, буде десь швидка перемотка зараз.
Блін, дивіться, вона змиває, ну тобто <laughs> залишає сліди, але вона змиває Maybelline Superstay. Можливо, тому що зверху був ще трошечки блиск, і це зіграло якусь свою роль, тому що ну, не одна міцелярна до цього не змивала Maybelline Superstay. Але знаєте, так чути запах спирту, і я думаю, що він тут присутній за 60 гривень. Але, скажу я вам, <laughs> якщо вона змиває Maybelline Superstay, то, можливо, чогось і варте. Хоча не знаю щодо там комедонів, чи викликає, чи не викликає, але для цього я поділюсь лайфхаком. Ось тут залишу посилання на сайт, який перевіряє склад повністю вашої косметики, тобто наскільки вона безпечна, вміст, ну, тобто її склад. Ось, стерла губи, зараз будемо фарбувати Safi Cosmetic, малюватися помадою, а поки залишу вам ось тут коротеньку відеоінструкцію про те, як користуватися цим сайтом для перевірки косметики. На прикладі ж цієї води міцелярної Elen Cosmetic заодно перевіримо, наскільки вона натуральна та наскільки можна багато вмістити в ось таку пляшку, скільки тут 500 мл за 60 гривень. Блін, я не знаю, що це за ціни. Мені ще подарунок до неї шли патчі в Аврорі, до речі, на секундочку. Ось, тому я не знаю, але подивимось. Так, ну що, я повернулась, вже готова наносити помаду, ще сижу досі в шоці від міцелярної води, яка змила мені Maybelline Superstay за 60 гривень. У мене перед цим була міцелярна вода бренду українського мола, яка коштувала за 100 мл 400 гривень. Ну, мені прислали по бартеру. Вона не змивала Maybelline Superstay. Хоча мені здається, що за таку ціну мала б змити не тільки Maybelline Superstay, взагалі, блін, мала б замінити мені гідрофільну олію. Але то таке. Чесно скажу, запах, до речі, ціна коштувала 70 гривень. <laughs> Навіть дорожче, ніж міцелярна вода за півлітри, вибачте. Це просто сьогодні буду протягом всього відео <laughs> порівнювати все з цією міцелярною. Запах жахливий, чесно скажу. Ось, я ще не пробувала, як вона на губах, але запах мені взагалі не подобається, вона прям, прям, прям смердить. Але чого не зробиш заради огляду. Наносимо. Повертаюсь до вас із Safi Lipstick на губах. Ще залишився, до речі, тут свотч. Що я можу сказати? Колір занадто рожевий, занадто. Тобто тут він не такий рожевий. З тим, що ще в Аврорі немає тестерів, ви можете дуже сильно прогадати і думати, що ви взяли нюдік, а <laughs> насправді це просто якийсь, я не знаю, Барбі пінк і все.
Але, знаєте, під якийсь рожевий літній лук, образ, можливо, навіть так, я скажу і так, але точно не під чорне боді і не під такий більш вечірній макіяж, який зараз у мене на обличчі. Так, що я можу сказати про її текстуру? Текстура загалом непогана, наноситься вона добре і має приємне відчуття на губах, але мені трошечки пече і що не подобається, що запах, вона просто дуже сильно смердить, я навіть не знаю чим, який, знаєте, ну просто пластиком, пластмасою, і, ну, я розумію, що за 70 гривень я дуже багато хочу, але ж, ну, це ж не значить, що продукт повинен прям смердіти і, я не знаю, тхнути, ну. Якщо по 100-бальній шкалі, давайте так, 60 із 100 вона отримує. Я знімаю тільки 40 за запах. А якщо ж брати міцелярну воду, <laughs> яка була перед цим, то їй я прям дам всі 80 із 100. Тут ми ще перевіримо з вами її склад. І тоді вже точно я буду знати. Але поки я знімаю це відео на момент зйомки, я б дала їй 80 із 100. Так, що це тут у нас? І не кажіть, що він не стоїть у вас у ванній кімнаті на поличці, тому що його пробували всі. Але я пішла далі. Я взяла не бальзам-ополіскувач, я взяла шампунь-філер цієї ж лінійки. Вирішила спробувати, тому що мені просто потрібен був шампунь, і я побачила це і згадала, що бачила в Тіктоці, і думаю, о, ну, то певно, що доля. Що можу сказати? Вау! От тут прям вау, тут 100 із 100 буде по 100-бальній шкалі сьогоднішнього відео, тому що він робить дуже м'якеньким волосся, мені дуже подобається ефект після нього, і воно дійсно, як знаєте, зволоженим волосся виглядає, не сухим, і воно як таке після гарного салонного догляду, воно блищить, м'яке і не пушиться, тому що от у мене може бути така проблема, що волосся занадто пухке, а цей шампунь справляється просто на відмінно, тому рекомендую, якщо ви хотіли спробувати, бачили його в рекомендаціях і ще не купили, то він вам потрібен. Так. І потім пишіть в коментарях, до речі, як він вам, тому що мені цікаво почитати. Ось, чи співпадають мої якісь уподобання з вашими, чи, можливо, у вас якась своя точка зору на цей продукт. Тому чекаю на вас в коментарях. Так, їдемо далі. Третій продукт у цьому відео – мультитаскер Unico, тому що, ну, дуже популярний, дуже. Можливо, тому що вони його дуже гарно розпіарили через блогерів, але я не виключення, тому що теж отримала його по бартеру. Але дуже, дуже хотіла спробувати, тому я просто була, знаєте, в такому шоці, якраз хотіла, і вони запропонували, тому відкриваємо. Відкриваємо. Захотіла я у відтінку Icon, тому що він такий приємний відтінок, чомусь у мене асоціюється з піонами, не знаю, з півоніями. Так, всередині як це все виглядає? Ось так, ось так. Він повинен стояти зверху, але він трошечки провалився. Дуже класно, тому що ніби відбитки пальців, тому що це мультитаскер, і це все так круто оформлено, я просто в захваті, ну не знаю.
Такий сміливість має колір, тобто дуже гарно вони це все оформили. Ось тут прямо вже, знаєте, за запакування 100 із 100, але забігаючи наперед скажу, ось цей продукт я пробувала до відео і можу сказати, що мені дуже подобається. Саме я, можливо, побрала, якби бачила вже в житті інший відтінок, тому що цей здається занадто темним. Айкон, ось, покажу ближче, ближче, ближче. Ось. Він дуже невеликий, дуже невеликий. Ось, зараз отак ось зроблю вам свотч на цю ручку. Теж такий невеличкий свотчик. Покажу. Ось, дивіться, ось такий відтінок. Дуже гарний відтінок, як для губ, тому що він такий не яскравий, прям нюдовий. Дуже гарно, як рум'яна, я наносила. Ось давайте зараз спробуємо. Якщо в мене вийде це зробити <laughs> без відео, ой, ну, тобто без дзеркала, я вже заговорююсь. Без дзеркала, ось, ви можете бачити легенький відтінок, якщо його видно, тому що дивлюсь велике дзеркало. В цілому дуже, дуже приємний колір. Як повіки, тіні для повік не дуже подобається, тому що темнуватий робить такі, <laughs> як знаєте, сині коло над очима, якийсь такий ефект. Але рум'яна губки — це взагалі must have. Тому, дівчатка, придивіться, цей продукт дійсно вартий, не дарма його так активно рекламують. Ну і останнє, що хочу вам сьогодні показати, ось ця популярна, супер-супер-супер популярна штука для завивки волосся, яку просто виготовляють вже всі, хто можуть, купують всі, хто можуть також. <laughs> Що це в нас таке? Ну, я думаю, нема сенсу пояснювати, тому що, ну, якщо відео називається <laughs> «Все з рекомендацій Тіктоку», то, певно, зрозуміло, що ви теж знаєте про цю штуку. Купувала я її у Єві. Так, не в Китаї, не в Інстаграмі, у Єві. Побачила і вирішила, що мені потрібно. Набір для завивки волосся в білому кольорі. Одразу скажу, завиває на 5 з 10. До цього була така штука, спочатку з чого це все почалося, знаєте, пояс від халату. Коли я завивала волосся ним, так, такий собі спосіб, але мої локони тримались цілий день. Я десь прикріплю, можливо, фото прикладу таких локонів, які я робила. І вони тримались цілий день і залишались іще на наступний. Я, звісно, закріплювала лаком, але ефект був. Ось це, воно ніби коли закручуєш, ну, спати, до речі, зручно, але я перший час не розуміла, як його сильніше затягнути волосся, але з часом, ну, воно один-два рази пробуєш і потім все отримується. Що я можу сказати? Воно дуже погано <laughs> робить локони в порівнянні з Приберу в порівнянні з тим же самим поясом від халату, тому що вони ледь помітні на волоссі, і вони розпадаються. Тобто сьогодні я з утра робила ці локони і закріпляла лаком. Ви їх бачите в моєму волосі? Я теж їх не бачу. Якби я робила на пояс від халату, я б їх бачила сьогодні ввечері, навіть якщо б йшов дощ, якби я не знаю, що було, вітер сильнющий на вулиці, вони б все одно залишились. Від цієї штучки такого немає, від цього набору для завивки волосся. Тому ось йому 5 з 10, він класний, класно виглядає, але у використанні, ну знаєте, я не скажу, що прям вау. Ось такий вийшов пробний формат цього відео. Якщо вам буде цікаво, пишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Я випущу другу, третю, четверту частину, тому що я можу продовжувати дуже-дуже-дуже довго на цю тему. Тому, якщо цікаво, залишайте ваш фідбек, ставте лайки, залишайте підписку, залишайтесь разом зі мною, <laughs> підписуючись на мій канал, натискайте на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про мої відео першим, якщо вам цікавий такий формат. А я дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео!